Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на тему тенденції тижня. Ордер на арешт путіна, візит Сі Цзіньпіню до РФ, а також відставки в українському уряді. Розбиратися з цими питаннями будемо з гостем нашої студії. Це політолог Ігор Рейтерович. Доброго дня, пане Ігорю.
Вітаю.
І от перше запитання стосовно президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ми знаємо, що Гаазький суд видав ордер на його арешт. Тож все ж таки, чи можемо ми сподіватися на його арешт, чи поки це помріємо і потримаємо цей орден у руках, але все ж таки, можливо, надія є.
Ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що це рішення має політико-символічне значення. На сьогоднішній день немає прецедентів, поки що немає прецедентів притягнення до відповідальності не просто лідера європейської країни, а й лідера країни, яка має ядерну зброю. Тому навіть механізмів і інструментів конкретно затримання і передачі такої людини міжнародному правосуддю поки що немає. Але попри все це і невисоку ймовірність реалізації цієї історії з ордером безпосередньо на практиці, ну, сам факт його видачі, він є надзвичайно дуже показовим, і він вже суттєво впливає як на позиціонування Російської Федерації, так і на відношення інших країн до цієї держави і безпосередньо відношення до Путіна. Ну і дуже великий вплив це має всередині, мені здається, самої Російської Федерації, оскільки та істерика, яка там спалахнула після видачі ордеру, вона говорить про те, що вони не були готові до подібного розвитку подій. Це для них стало шоком, і, як пишуть деякі російські джерела, для Путіна це стало особистим шоком і особистим моральним ударом, оскільки, ну, відбулося, знаєте, певне відділення Путіна як людини від тієї посади, яку він займає. І зрозуміло, що всі ці процеси, вони явно не на користь президента Російської Федерації. Його легітимність дуже сильно підірвана, він тепер, скоріш за все, ще більше впаде в ту параною, яка в нього і так прогресувала, стосовно внутрішніх питань, які в них безпосередньо є, і буде шукати якихось вже ворогів в найближчому оточенні, які готові будуть одягнути йому мішок на голову і вивести в Гаагу для того, щоб передати в руки правосуддя.
А от як ви вважаєте, чи можливий такий сценарій, що все ж таки знайдуться такі люди, які вдягнуть мішок і вивезуть до Гааги?
Я думаю, що, ну, на Росії більш можливий сценарій, що його просто десь по-тихому там придушать, <laughs> чи відповідно вб'ють. Але якраз цей ордер для них може стати певною індульгенцією. Тому що, розумієте, одна справа, коли ти починаєш якийсь там заколот проти людини, яку, ну, переважна більшість росіян вважає легітимним президентом. Інша справа, коли ця людина є офіційно підозрювальним у здійсненні кримінальних злочинів, причому злочинів, які пов'язані, ну, як на мене, з однією з найстрашніших взагалі сфер, це сфера там викрадення дітей. Тому в цьому контексті От частині російської еліти десь передали, знаєте, такий навіть сигнал, що ви, по-перше, не зможете тепер говорити, що ви просто виконували накази людини, яка була типу президентом Росії, оскільки ця людина вже є офіційний підозрювальний. І це вдарить по вам, якщо ви опинитеся на лаві підсудних. А по-друге, ви можете зробити все для того, щоб ця людина зараз цю посаду не займала, і до вас буде, ну, адекватне, нормальне, певне ставлення, ну, в тому сенсі, що ви, по суті, будете боротися таким чином там зі злочинцем, а якщо він в процесі цієї боротьби ну, перестане дихати, ну, це вже така, знаєте, історія, яка була характерна для багатьох диктаторів, і Путін, в принципі, може бути не виключенням. Ймовірність такого сценарію, вона на сьогоднішній день є, вона поки що не висока, оскільки, ну, не збіглося багато інших факторів, але я думаю, що якраз Путін про неї почне зараз думати в першу чергу, тому що, ще раз підкреслюю, він людина параноїдального такого складу, і він, звичайно, зараз ворогів буде шукати де тільки можна, але назовні їх вже немає сенсу шукати, бо в нього там всі вороги. А от в найближчому оточенні, можливо, якісь там полювання на відьом, вони почнуться.
От при цьому Путіна визнають злочинцем, і до нього їде інший диктатор Сі Цзіньпін, президент КНР. От як ви вважаєте, до чого призведе цей візит і взагалі от про що вони будуть говорити, чи домовляться, чи не домовляться? І от, до речі, в контексті війни в Україні, адже Сполучені Штати вже критикують той мирний план, з яким Китай приїжджав і приїхав, напевне, і до Путіна. От як ви бачите цю зустріч і ці домовленості, і реакцію світу?
Ну, Сі Цзіньпін не міг відмінити свій візит до Росії, навіть на фоні тієї інформації, яка з'явилася, тому що це б виглядало як, ну, знаєте, таке, ну, як слабкість певною мірою і як піддання тиску з боку західного світу, проти якого Сі Цзіньпін, як і Путін, в принципі, виступає, ну, принаймні публічно на словах, ну і на деяких справах. Тому він, звичайно, цей візит завершить. Він наніс вже певну шкоду і створив не той фон, на який розраховував Сі Цзіньпін, оскільки треба розуміти просто китайців, вони надзвичайно, знаєте, так, ну, тендітно, прискіпливо ставляться до всіх питань, які пов'язані з дітьми. В них це величезна цінність, вища, ніж у деяких інших, в принципі, народів, там, можливо, хоча для всіх народів це абсолютна цінність, максимальна, мабуть. Але в них особливе ставлення, бо вони дуже багато пережили, і так чи інакше в них увага на дітях зосереджена. І зрозуміло, що це не дуже позитивно впливає на імідж Сі Цзіньпіня в західних ЗМІ, тому що ми ж розуміємо, що всі вони вийдуть з обкладинками, де буде написано про те, що Сі Цзіньпін тиснув руку там кривавому людожеру, викрадачу дітей, ну і багато інших таких подібних речей. І в цьому контексті, я думаю, що вже Сі Цзіньпін дещо роздратований, що отак сталося, що коли він їде, йому тут вручили цей ордер, і, відповідно, він вже є підозрювальний у певних кримінальних справах. Ну, з іншого боку, Від цього візиту я не думаю, що є сенс чекати якогось прориву для Росії, на що вони сподіваються. Ніякої додаткової підтримки з боку Китаю вони не отримають, ніякої зброї тим більше вони не отримають. Це більшою мірою буде розмова старшого з молодшим. Тут Росія, звичайно, є молодшим партнером, який все швидше і швидше перетворюється вже на васала. Ну і ті заяви, які прозвучали буквально там в перші хвилини чи там години після того, як Сі Цзіньпін прилетів до Москви, ну вони якраз свідчать про те, що Росію така роль задовольняє, і вони, в принципі, ці позиції будуть слідувати і надалі. Китай головний, а Росія готова піти на будь-що, щоб зберегти хоч якісь відносини з цією країною, щоб хоч щось цій країні продавати, ну і відповідно таким чином, хоч мінімально якось закривати всі ті проблеми, які в них виникли після агресії, ну, проти України.
От як ви вважаєте, чи вдасться все ж таки між собою домовитися Сполученим Штатам, Росії, Китаю стосовно от мирного плану по Україні, адже зараз весь світ його обговорює?
Ну, в першу чергу, Сі Цзіньпін, мабуть, повинен переговорити з президентом Зеленським, і якби він дійсно хотів цей план реалізувати на практиці, то його, мабуть, би перший візит або перший дзвінок був би, ну, президенту України. Оскільки цього не відбулося, мова йде не стільки про мирний план, до нього скептично поставилися в Україні, до нього дуже скептично поставилися Сполучені Штати Америки і практично всі західні країни. Я не бачив нікого, хто б сказав, що це чудовий план, треба брати його реалізовувати. Це більшою мірою була спроба Китаю нагадати про себе, заявити претензію на таке, знаєте, саме геополітичне лідерство, причому на європейському континенті, який давно вважався вотчиною, ну, власне, європейських країн, частково Сполучених Штатів Америки, через те, що там присутні НАТО, ну а Сполучені Штати – це основа НАТО за великим рахунком. Тому Китай просто за допомогою цього плану, він от виходить на цю арену, він привертає до себе певною мірою увагу. Це головна мета його взагалі була від початку, і тому до цього плану треба і відповідним чином ставитися. Якщо Китай хотів би дійсно його реалізувати, то мені здається, він би чітко сказав, що мова йде про повне виведення російських військ з території України, це прозвучало би в плані. Оскільки цього не було зроблено, ну, зрозуміло, що тут така гра і ваша, і наша. Ми з Росією будемо про щось домовлятися, але і при цьому будемо надягати на себе цю тогу миротворця і звинувачувати всіх інших, що вони не хочуть миру в Україні, а вони хочуть тільки продовження війни. Це дуже зручна позиція в інформаційному, передусім, плані, але зрозуміло, що вона навряд чи буде сприйнята, ну, відповідним чином, позитивним чином з боку європейських країн, з боку Сполучених Штатів і, що найголовніше, з боку України.
При цьому також в світі ходять чутки про те, що Китай налаштований захопити Тайвань, тому дозволяє Російській Федерації проводити війну в Україні. От як ви вважаєте, все ж таки До чого це все може призвести? Чи дійсно от буде нове загострення в світі? Я маю на увазі по Тайваню, і в Україні продовжиться також загострення війни. Чи все ж таки от сторонам вдасться домовитися, і от у нас буде якесь нове геополітичне перелаштування, нова модель геополітична світу? От як ви вважаєте?
Дивіться, Китай насправді не може дозволити Росії перемогти так, як Росія вважає за потрібне, захопити там половину України або встановити тут якийсь ляльковий такий режим, який буде відверто проросійським. Чому? Тому що це нанесе удар тоді по позиціям Китаю стосовно Тайваню. Якщо в 21 столітті одна країна зможе нападати на іншу, забирати її території, і це світ проковтне, то яка тоді логіка Китаю по відношенню до Тайваня? Це наша територія, це територія Китаю, тайванці скажуть, ні, це не ваша територія, це територія тайванців. Ми прийшли, тут зробили і відчепіться від нас. Тому тут є проблема, перемога Росії в такому вигляді, як вона бачить, вона підриває легітимність, в тому числі тих вимог, які Китай висуває до Тайваню. З іншого боку, Китай, звичайно, не може допустити, щоб Росія програла в війні так, як хоче це, наприклад, Україна і наші партнери і союзники. Їм треба все одно зберегти якийсь там конфлікт в замороженій певній стадії, для того, щоб можна було показати залишкам недемократичних країн в світі, що авторитарна модель, вона дієздатна, вона здатна воювати певною мірою з демократичними моделями, і якщо не тотально перемагати, то принаймні досягати якихось певних успіхів. Плюс вічна війна, чи вічний конфлікт, чи заморожений конфлікт між Росією і Україною, на думку Китая, це елемент тиску, в тому числі на Європейський Союз і на Сполучені Штати Америки. І вони тоді змушені будуть звертатися до того ж Китаю, щоб він виступав таким своєрідним третейським суддею і, відповідно, не давав цьому замороженому конфлікту переходити в гарячу стадію. Оце їх розрахунок, і цей розрахунок вони на сьогоднішній день намагаються реалізувати. З іншого боку, в них є дуже велике роздратування, що Росія почала цю війну, фактично не повідомивши про це Китай, і що найголовніше, вона цю війну дуже сильно затягнула і в цій війні програє. Оце найстрашніший удар, в принципі, по Китаю, оскільки вони тепер бачать, що навіть невелика країна, Україна порівняно з Росією, там дуже невелика країна, з набагато меншими ресурсами здатна опиратися в величезній країні з ядерною зброєю. Ну, знову проводимо далі паралель Тайвань і Китайська Народна Республіка. Да? От в цьому контексті всі ці паралелі, вони не на користь Китаю, і це, зрозуміло, викликає певне роздратування по відношенню до Росії, що якщо ви вже війну почали, то чому вона у вас так затягнулася, чому ви її до сих пір не завершили? І я думаю, що це роздратування так чи інакше в цих перемовинах і в рішеннях, які там будуть прийматися, воно буде проявлятися.
Тоді перейдемо до подій в Сполучених Штатах. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що завтра його мають арештувати, і закликав своїх прихильників виходити на акції протестів. Як ви вважаєте, як це може вплинути на політичну ситуацію в країні, маю на увазі в Сполучених Штатах, і як це може тоді зачепити Україну, якщо, наприклад, там можуть розпочатися масові протести?
Ну, тут треба розуміти, що такі заяви Трампа, вони викликали здивування навіть його адвокатів, тому що ніхто йому конкретно не говорив там про якісь арешти і так далі, але він це вирішив от використати в такому піарно-інформаційному плані і, відповідно, зробив таку заяву. Ця заява, до речі, вже була розкритикована значною частиною республіканців, які вважають її необґрунтованою, безвідповідальною, такою, що несе небезпеку, в тому числі Сполученим Штатам, оскільки він фактично підбурює громадян до незрозуміло яких дій, які, ну, пов'язані особисто з ним, але які можуть мати дуже далеке відношення там до демократії. Україна на всі ці процеси повинна дивитися виключно через призму майбутніх виборів, які будуть в Сполучених Штатах. Ми на сьогоднішній день повністю віддано співпрацюємо з тим президентом, який там є, але при цьому ми повинні розуміти, що можуть бути певні зміни, і, в принципі, Байден може піти з цієї посади, замість нього може прийти Трамп, Десантіс або хтось інший. І треба вже зараз відпрацьовувати певну позицію, яка дозволить нам як мінімум зберегти двопартійну і двопалатну підтримку в Сполучених Штатах, навіть якщо там в наступному році відбудуться вибори, результати яких, ну, м'яко кажучи, не дуже будуть відповідати там нашим якимось очікуванням. Ну і зрозуміло, що намагатися в дозволений в дипломатично-публічний спосіб комунікувати з деякими кандидатами, які роблять якісь не дуже адекватні заяви по відношенню до України. З Десантісом, до речі, дуже добре скомунікували, коли після його такої неоднозначної заяви його запросили в Україну, що, будь ласка, приїжджайте, ну, він може, оскільки він є частиною представницької влади Сполучених Штатів, подивіться, що тут відбувається, і, можливо, ви тоді свою позицію зміните. А позиція Трампа, ну, це така, з яким немає сенсу навіть зараз спілкуватися. В нього це дві мети: це фізично, політичне своє власне виживання, щоб у в'язниці не опинитися, ну і спроби там опинитися, стати, точніше, єдиним кандидатом від республіканської партії, але тут йому прийдеться ще поборотися на праймері з іншими кандидатами, з тим же Десантісом. Тому ми поки тільки на початку довгого процесу стаємо оцих виборів в Сполучених Штатах, але вже повинні розуміти, що тема України буде однією з центральних, ну ми повинні бути до цього готові.
Ще одна важлива подія. Міністр оборони Польщі заявив про те, що у України є прямий шлях увійти до НАТО після перемоги над Росією. Як ви вважаєте, от скільки це може зайняти часу? Чи можливо, що Україну одразу приймуть до Альянсу після нашої перемоги над Російською Федерацією? Чи все ж таки це буде дуже таки довгий шлях?
Це може бути насправді достатньо швидко, якщо ми переможемо і повернемо всі території, це важливий дуже момент, оскільки, ну, тоді не будуть навіть якихось формальних, знаєте, відмовок у деяких країн, які люблять розказувати про те, що в НАТО не беруть країни, які мають територіальні конфлікти з сусідніми чи іншими країнами. Це, по-перше, повна дурня, тому що давайте не будемо забувати Грецію і Туреччину, які обидва є членом НАТО і мають територіальний конфлікт між собою, який пов'язаний з Кіпром. Це ж важливий дуже момент, про нього всі забувають.
І в цьому контексті, звичайно, якщо ми території всі повертаємо, мені здається, що процес інтеграції України до НАТО буде дуже швидким з однієї простої банальної причини. Україна вже зараз має і буде мати на той момент найсильнішу армію на європейському континенті. Найсильнішу. І всі країни НАТО, особливо ті, які є членами Європейського Союзу, вони максимально будуть зацікавлені в тому, щоб ці збройні сили стали частиною Збройних сил Альянсу, оскільки це дуже сильно посилить Альянс і буде для них додатковою гарантією в майбутніх якихось там сутичках, суперечках або з тією Російською Федерацією, або з тим же Китаєм. Тому в цьому контексті у нас якраз інтеграція до НАТО може бути навіть швидшою, ніж інтеграція до Європейського Союзу. І позиція, до речі, окремих країн, типу Угорщини там, чи Туреччини, може, ну, не стати тут на заваді, оскільки в них аргументів практично як таких не буде. Ну і відповідно, якщо буде консенсус переважної більшості інших країн, то ці процеси можуть достатньо швидко для України пройти.
І перейдемо тоді до українських подій. Міністр освіти Шкарлет подав у відставку, Рада вже це її прийняла. Тож чому так відбулося і чи чекати нових гучних відставок в українському уряді, як ви вважаєте?
Ну, у нас три міністри, ну, два міністри вони злетіли, ще міністр з питань стратегічних галузей економіки. Пішов і Федоров, ну, Федоров пішов з перепризначенням, тобто він просто отримує більш розширений функціонал віце-прем'єра і по науці, і інноваціям, і цифровізації і так далі. Стосовно Шкарлета і, ну, Рябікіна, їх можна, в принципі, разом розглядати. Я думаю, що ключова причина – це відсутність якихось кардинальних там радикальних здобутків або навіть помітних здобутків безпосередньо в їх діяльності, наявність певних претензій щодо того, що вони не виконали якісь там попередньо поставлені озвучені завдання, причому тут більшою мірою такі претензії є, звичайно, до Рябікіна. Під час війни, ну, галузь, яка пов'язана з стратегічними підприємствами, стратегічними, ну, взагалі, напрямами там розвитку економіки, вона, зрозуміло, повинна дуже активно розвиватися і працювати на безпеку і оборону. Цього, на превеликий жаль, не відбулося. Плюс з Шкарлетом ще зіграла роль наявність великої кількості скандалів там ще попередньо і не дуже добрих відносин, які, наскільки мені відомо, в нього були з представниками взагалі освітянської спільноти. Тому всі ці зміни, вони є логічними з точки зору, ну, як професійного виконання поставлених завдань, необхідності інтенсифікувати деякі процеси, ну, в кожному окремому взятому міністерстві, дати відповіді на ті виклики, які стоять як перед Україною, так і перед кожною окремо взятою сферою. І те, що там у нас війна зараз, тут насправді не повинно бути якби якоюсь індульгенцією від проведення цих кадрових змін. Це нормальна демократична практика. Дуже добре, що нарешті руки дійшли до цього. Будемо сподіватися, ті люди, які прийдуть замість, вони будуть більш активно і ініціативно працювати, ну і врешті-решт вирішать всі ті проблеми, які в їхніх сферах накопичилися.
Як ви вважаєте, чи продовжаться кадрові чистки в уряді?
Ну, зараз, я думаю, буде певна пауза, оскільки, ну, ключових таких людей, про яких говорили, їх прибрали. Кого треба призначили, ну, як міністра, скажімо, там, внутрішніх справ, а кадрові чистки в найближчі кілька місяців можливі лише за умови, якщо будуть якісь дуже гучні корупційні скандали, ну, які просто неможливо буде обійти, і на них треба буде так чи інакше реагувати. От як ми бачили це на прикладі Міністерства оборони, але тоді, в принципі, міністр втримався, хоча, ну, певні кадрові зміни вони відбулися.
А от як ви вважаєте, чому втримався міністр?
Міністр втримався, я думаю, через дві причини. Перша, найголовніша, це те, що дуже багато міжнародних контактів стосовно допомоги Україні військово-технічної безпосередньо зав'язані на ньому особисто. Ну, тут нема де правди діти, ми по-різному можемо ставитися до Резнікова, але те, що він був ефективний в контексті, наприклад, Рамштайну і багатьох інших якихось там форматів надання допомоги Україні, це факт. І в нього дуже гарні відносини з багатьма міністрами оборони, і він тут свою роботу дуже непогано виконував. І другий момент, мені здається, просто не знайшли достойну альтернативу людини, яка б змогла швидко війти в стан справ, без шкоди якимось іншим галузям, там про Буданова говорили, але тоді б ми отримали обезголовлену розвідку. А мені здається, він на цій посаді дуже ефективно також працює. Оці два ці моменти, ну, відсутність адекватної заміни і певні успіхи на посаді, ну, зіграли ту роль, що Резніков міністром оборони поки що залишається. Ну і ще один важливий момент. Скандалів дуже багато, але, ну, я, наприклад, особисто, хоч і дуже уважно дивлюся, не бачив поки що якихось прямих ну, доказів безпосередньо провини міністра в тому, що там відбулося, а по всьому іншому, по кадровим змінам він достатньо оперативно реагував, йшов на зустріч громадськості і намагався якось вирішити ті проблемні питання, які виникли в міністерстві.
Дякую вам, пане Ігорю. Сподіваюся, що все ж таки ми будемо оперативно вирішувати всі наші наболілі питання та проблеми в країні. На жаль, час нашої програми добіг кінця, а ми тримаємося, перемагаємо. І до наступних зустрічей. Гарного всім дня!